Доброго вечора.
Доброго.
З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» е, Пехенько Сергій. Е, Сергій, вітаємо вас з перемогою. Оцініть гру сьогоднішню.
Дякую за привітання. Так, сьогодні була напружена така боротьба з багато емоцій, але рахунок в нашу пользу, ми виграли, тому йде, йдемо далі.
Е, Як вважаєте, ось після такого старту в другому колі з перемоги, чи є у вас шанси виграти турнір?
Це, за- це зарано казати, тому що попереду ще п'ять важких ігор. Всі команди зараз в верхній половині нашої турнірної таблиці всі рівні, і тому кожна гра буде рівна і така емоційна. Будемо боротися.
Чи все сьогодні вдалося, що планувалось перед грою?
Та я вважаю, що все вдалося. В принципі, забили п'ять м'ячів. Вважаю, що все вдалося, да.
Е, Сьогодні е, трохи була нервова кінцівка. Як, е, ну, чи, чи не важко було в, ос- ну, в останні хвилини?
Це я як не вважаю, не важко. У нас був за по рахунку заділ в три м'яча, тому ми трохи впевненіше били, можна було, якщо один-два пропустили, то нічого не було. А і ще й вийшло і забити п'ятий. Так що я вважаю, що це емоції були.
Сьогодні також е, були нові обличчя вашої, кому- вашій команді. Як е, себе проявили нов- новачки, як вважаєте?
Та, в принципі, все добре. Всі хлопці е, грають доволі на другому рівні, там в першій вищій лізі, тому все добре було.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Да, будь ласка, дякую.